Президент прийняв рішення про відставку Генерального прокурора.
Активіста Євромайдану, колишнього голову Одеської облради, а нині народного депутата України Олексія Гончаренка, російські правоохоронці намагаються звинуватити у непокорі органам влади.
Це дуже відповідальне рішення. Незадоволення роботою Генеральної прокуратури накопичувалось президент.
Сам Гончаренко усі ці закиди спростовує.
Да, президент казав, що пан Ярема – це, безумовно, побратим по Майдану, людина, яка багато робила і зробила в своєму житті.
За словами одесита, учора уже після затримання його били. Він просив викликати лікаря, однак це так і не було зроблено. Мені підсовували якісь протоколи, залякували мене, що вже ніколи не вийду, що мені тут не Майдан і що у тієї людини, яка зі мною говорила, мозоль від курка пістолета на пальці, розповів Гончаренко по телефону у інтерв'ю одному з українських видань.
Звание единого кандидата от демократических сил. Распространяются листовки. Было больно смотреть, как настоящие политические кланы Жириновского, Зюганова, Константинова.
Наразі стаття, по якій учора затримали народного депутата, передбачає штраф приблизно у 450 гривень або 10 діб адмінарешту. Після звільнення Гончаренка доправили у посольство України у Москві. Як відомо, росіян уже почали готувати до річниці трагедії у Одесі, яка сталася 2 травня минулого року. У своїй найкращій традиції кремлівські медіа розказують про безкарність нацистів, а спецслужби ведуть власне розслідування і пошук, так би мовити, організаторів убивств російських громадян на Куликовому полі. За деякою інформацією, саме це стало однією із тем допитів Олексія Гончаренка, якого російські ЗМІ уже називають «одеський м'ясник».
Красивый, харизматичный, открытый и энергичный человек.
Крім іншого, він є одним із засновників міжфракційного об'єднання «Крим» у нинішній Верховній Раді і обстоює ідеї повернення півострова до складу України. Народного депутата було затримано, нагадаю, під час траурної ходи на пам'ять Бориса Нємцова у центрі Москви. Я нічого не викрикував, плакатів та прапорів не ніс. Затримали просто за мою футболку, заявив Олексій Гончаренко.